Сьогодні дуже теплий день, друзі. На дворі зараз плюс 5 градусів, ви собі просто уявіть, зимою тут в Канаді недавно було мінус 46 без вітру, а сьогодні плюс 5. От вам канадська зима. І я не один раз про це говорив, що в Канаді є такі періоди, є такі тижні. 2 тижні буває, 3 тижні буває, що така холодна-холодна погода буде. А все решта, в принципі, зима така досить така нормальна, зовсім без проблем і можна тут жити. Тому не переживайте, мої дорогі глядачі. Дуже важливо підтримувати зараз україномовний контент. Дуже важливо зараз підтримувати українську мову. Тому я дуже надіюся, що ви, дорогі мої друзі, залишите цьому відео вподобайки та також підпишетесь на канал, тому що я старанно працюю задля того, щоб підтримувати нас, українців, і українську мову в просторах інтернету. І зараз це також дуже сильно важливо. Зараз дуже багато українців говорять про те, що поляки обнагліли, що поляки змінили своє ставлення до українців за останній рік, і що поляки взагалі створюють все для того, щоб українці або працювали, або покидали їхню країну. І дуже велика дискримінація в Польщі до українців. Але давайте вернемося назад в такий минулий далекий 2000 рік, де що Україна, де Польща були майже на тому самому рівні. Що з України їхали люди, шукали кращого життя, що з Польщі люди їхали, шукали кращого життя. Розумієте, ми були майже на тому самому рівні, ніхто ніколи би не подумав, що Польща би так виросла і стала такою стабільною країною і досить такою привабливою країною для життя, і особливо для поляків. І тепер поляки вертаються назад в свою країну, ті, хто колись не вірили в цю країну, але вони тепер вертаються, і Польща навпаки зміцнюється. І як би це гірко не звучало, дорогі мої друзі, але з якогось сенсу треба брати приклад з поляків. Тому що поляки є прикладом того, що означає мова. В них є одна мова, вони витіснили російську мову, вони витіснили українську мову з суспільства, і вони збудували одну країну, одну таку міцну країну, яка побудована на єдності. І вони не займаються самоїдством, вони не наговорюють один на одного. Навіть хороший приклад цьому, що от вчорашній протест всіх фермерів, вся Польща фактично піднялася майже і підтримує один одного, не враховуючи, чи вони дуже підтримують специфічно ці протести, але вони підтримують Польщу, Поляка в першу чергу. А в Україні такого чомусь нема. Українці чомусь завжди завідні, чомусь українці українців пробують постійно принижувати. Це неправильно. Ми повинні розуміти, що нам треба єднатися і нам треба брати приклад від таких сусідів, як Польща, тому що Польща зараз є там, де Україна би могла бути, і Україна би ще вище могла би бути, якби люди би зібралися докупи, і якби уряд підтримав би своїх людей, і якби в нас вся ця система би запрацювала. Але в нас, на жаль, в Україні дуже багато люди діляться, що на мову, що на гроші, розумієте? І якось українці не хочуть гуртуватися, щоб створювати свою країну, будувати її, і потім інші українці повернуться також і будуть допомагати Україні розвиватися на економічному фронті і в загальному на світовому фронті. І тому поляки себе так поводять, тому що поляки в першу чергу переживають, вибачте за слово, за свою дупу, і їм начхати на те, що в нас біда, і що в нас є війна, і що ця війна просто забирає життя, знищує країну, і що наші люди страждають. І я розумію, що це може для вас звучати дуже так, знаєте, гостро, але в тому є правда. Поляки думають про себе в першу чергу, про свою країну, про свою економіку, захищають себе і показують свою єдність. І тому вони проти мігрантів різних, тому вони, можна сказати, ще до українців відносяться так приємно і тепло, тому що це сусіди, і вони знають, що українці не будуть займатися, знаєте, таким конкретним таким якимось бардаком. І українці їм потрібні в тому плані, що українці готові працювати фактично де-небудь. І багатьом українцям, які їдуть з Польщі, наприклад, в Канаду, приїхали в Канаду, вони в Канаді були шоковані, тому що в Канаді, розумієте, багато наших приїжджають, встроюються на роботу, влаштовуються, перепрошую, на роботу, і потім починають працювати там 5, 10 років, 15 років. А в Польщі, знаєте, працюють ці агентства, які допомагають з роботами. Там не сподобалося щось на одному складі, там не сподобалося в одній організації. Людина собі пішла знову в агенцію, її влаштували в іншу роботу, до іншого роботодавця, і там трошки менше цієї такої біганини і більше трошки часу на життя. І тому ці українці приїжджають в Канаду і вони дивляться, та нащо нам ця Канада, нащо нам тут так працювати? І повірте мені, в Польщі ніхто, щоб не ображався, набагато легше пристосуватися, ніж в Канаді. В Канаді дуже складне життя, і в Канаді просто треба мати такий, знаєте, такий стимул і таку ціль, що от працювати, щось добитися і розуміти, наскільки це складно. Поляки, звісно, себе дуже негарно поводять. Зрозумійте мене правильно, я за Україну, я за українців, але просто вони працюють на себе, вони працюють на свою країну, так як і кожна країна повинна працювати на себе. Просто так склалося в історії, так склалося, на жаль, що в нас навіть ці пісні такі народні побазовані на якомусь горі. І то не то, що це якесь горе, це справді горе. Українська історія, вона дуже така гірка і така важка. І ми завжди нас мучили, завжди катували, вбивали. Тому я завжди говорю, що треба пам'ятати героїв, треба не забувати нашу мову, нашу культуру і єднатися, щоб ми мали українство в душах по світу, українство в Україні, і щоб ми трималися, дорогі мої друзі.
Я дуже сильно люблю Україну, і я роблю все зі свого боку можливе, щоб в просторах інтернету наша солов'їна мова лунала, щоб вона продовжувала своє існування. І багато людей мене дивляться, багато людей навіть перейшли на українську мову, дивлячись мене, і навіть підтягнули українську мову, дивлячись на мене. І я сам її підтягнув, при тому, що я живу в Канаді за кордоном з 10 років. Але для мене це було дуже важливо ніколи її не забути. І ще й тепер я маю таку прекрасну і велику аудиторію. На жаль, весь світ крутиться навколо грошей, і багато людей занадто сильно за цими грошима бігають і забувають одне, що треба вірити в Бога, треба вірити в себе, треба мати принципову і чітку позицію, і треба підтримувати свою країну, свою державу, в якій ви живете, в першу чергу. І якщо у вас це все буде, то до вас і люди підтягнуться, і до вас і гроші самі якось вас знайдуть. Розумієте, головне бути людиною в будь-якій ситуації. І в цій ситуації це дуже прикро, що зараз під час війни, під час всього, що зараз відбувається в Україні, такі різні підлі речі ще в Україні створюють для того, щоб Україна, можна сказати, мала ще більше проблем. Але, на жаль, в кінці дня ніхто нікому нічого не винен. І те, що навіть нас прийняли, те, що навіть нам допомагають багато країн і людей, це вже показує, що українці комусь потрібні і є людство в світі. І треба вірити в добро, треба йти до мети, і треба розуміти те, що не треба здаватися ніколи ментально, і дух українства, він повинен завжди вирувати в кожному українцеві. І що таке дух українства? Дух українства – це українське безстрашне серце. Також дух українства – це наша прекрасна і гарна мова. Дух українства – це бути вільною людиною, і також дух українства – це бути вихованим, культурним і добрим, і завжди допомогти людині. Чи ви десь бачите когось, що комусь треба допомогти, чи комусь просто треба підкинути пару доларів для того, щоб їхній день був покращений. Повірте, ці пару доларів вам так зміцнять ваше серце і вам ще додається пару років вашого життя. Тому, друзі, ми горді, що ми українці. Не забувайте про це. Ми горді, що ми українці. У нас важка доля, але все буде якось буде. З Богом вперед, друзі, і бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я, терпіння і мирного неба над нашою улюбленою Україною.